Тесть, батько моєї дружини, так само служив в цій бригаді, так само був командиром роти. Я сам був російськомовним дуже багато років, щоб ми могли спокійно і вільно знову їздити в наш рідний Крим. Не дай Боже, тоді ви можете одягнути форму москальську, цю болотну, і будете вже штурмувати і Варшаву, і Берлін. На жаль, життя таке, яке воно є на сьогоднішній день. Тримаємося один одного і маємо одним кулаком бути. Мене звати Олександр Голопьоров. На сьогоднішній день я є командиром стрілецької роти. Служу з 22-го року. Прийшов добровільно, в осінню 22-го року вступив в ряди Збройних сил України. Прийшов молодшим лейтенантом на посаду командира взводу. Ну, дослужився на сьогоднішній день вже до командира роти. Чим пишаюсь, що займаю таку відповідальну посаду, несу таку відповідальність за велику кількість особового складу. Сам родом я із Донецької області, і ця війна спонукала нас всіх стати в ряди Збройних сил і захищати свій рідний дім, так як мій рідний дім, на жаль, був окупований та знищений ворогом. І в першу чергу я пішов в Збройні сили, щоб захистити свою дружину, своїх батьків, своїх рідних, свою землю. І це було основною причиною, чому я в Збройних силах. Попав я в Збройні сили в 102-гу бригаду, яка базується в Івано-Франківській області, в місті Івано-Франківськ. І сам родом з Донецької області, тобто зовсім з іншого регіону, і є командиром підрозділу в цьому великому підрозділі. І проблем ніяких не виникало ніколи з самого початку, не дивлячись на те, що деякий язиковий бар'єр на початках, можливо, виникав, бо я сам був російськомовним дуже багато років, але повністю передивився, переосмислив все своє життя, і що я робив, і на якій я мові розмовляв, для чого я це робив, і зробив для себе висновок, що треба розмовляти тільки українською мовою, бо я українець. І я захищаю свою рідну землю для цього, і в тому числі мова для мене є ідентифікатором того, що ми є українці. В першу чергу, що кидається в очі, коли ти знайомишся з людиною, це мова. І на якій мові до тебе людина звертається, ти зразу розумієш, що це дійсно або українець, або не українець, і ти себе ідентифікуєш як частина цієї нації, незважаючи на те, що Наш ворог чомусь вважає нас москалями, росіянами, і незрозуміло як, не питаючи в нас, чи ми себе такими вважаємо. І заради цього все ж таки ми і воюємо. Бо ми не хочемо бути москалями, ми не хочемо бути росіянами, ми українці. Заради цього ми всі тут знаходимося. В лютому 22-го року я знаходився в місті Києві. І зранку ми всі почули ці страшні вибухи і перші руйнування, які почалися. Ми бачили ці всі руйнування по всій території України, в засобах масової інформації. Ну, і перше, що я зробив, це я зібрав речі своїх рідних, свою дружину і відвіз їх в більш безпечне місце в Івано-Франківську область. Що, напевно, було єдиним вірним рішенням на той момент, так як на місто Київ почалося масштабний наступ ворога з деяких напрямків, і просувався він дуже-дуже швидко, тому що це було плюс-мінус неочікувано. Для когось очікувано, для когось неочікувано. Для цивільних це точно було неочікувано. Тому було прийнято єдине рішення вірне – це евакуювати своїх рідних на захід держави, де набагато безпечніше їм була можливість спокійно перебувати рідним і близьким. Після цього деякий час так само ще не міг зрозуміти, що відбувається і як себе вести, і взагалі що робити, йти в Збройні сили зразу. Були якісь вагання незрозумілі, не знаю чому. Ну, все ж таки я для себе прийняв рішення, що треба вступати в ряди Збройних сил. І безпосередньо в цей підрозділ, 102-гу бригаду, до мене мій тесть, батько моєї дружини, так само служив в цій бригаді, так само був командиром роти. І завдяки йому я попав в цей підрозділ. Дякую йому, що він допоміг мені потрапити в цей підрозділ, в якому я зараз служу, продовжую служити. В підрозділ в більшості своєму все ж таки сформований з військовослужбовців, які родом із Івано-Франківської області, але з часом все більше і більше з'являється більше військовослужбовців, які з інших регіонів, так як я, наприклад, з Донецької області, є військовослужбовці з Одеської області, є військовослужбовці з Київщини. Тому ніяких проблем в підрозділі з цим не виникає абсолютно. Є військовослужбовці, які розмовляють суржиком, але вони вчаться, вони намагаються, вони хочуть навчитися говорити правильно, і вони розмовляють, і я їм підказую, хлопці підказують в тому числі, завдяки тому, що Все ж таки навчитися добре, в тому числі розмовляти, бо коли йдуть активні бойові дії, іноді ідентифікувати, хто розмовляє російською, українською, то іноді це важливо, важко зрозуміти, чи це ворог, чи це свій військовослужбовець, коли дуже активно йде рух, активне пересування, то іноді важко зорієнтуватися, бо коли чуєш москальську мову, в таких ситуаціях іноді, можливо, важко зорієнтуватися, але це все <clears throat> можна виправити. Да, в деяких підрозділах це я розумію, я знаю, бачу, чую, що там є хлопці повністю підрозділи російськомовні, ну їм простіше, можливо, їм таким чином простіше, я не можу щось казати, що це правильно чи неправильно. Ну, що можу сказати за підрозділ? Підрозділ достатньо дружній, всі один одного підтримують, бо всі знаходяться в одних умовах, живуть в одних умовах, пересуваються так само з достатньо в недобрих умовах. І якщо ще між собою будуть якісь негаразди, непорозуміння, да, всяке буває, хлопці можуть і посваритися один з одним, але це не несе якийсь злісний характер, не несе якісь критичні, не наносить якісь критичних проблем для підрозділу. Тобто колектив дружній, веселий, один одного завжди підтримують. Елементарно, хтось там загубив в дощ, коли багно на вулиці, чоботи, то без питань, хтось там забирай свої мої чоботи з резинові та й пішли на пост, щоб не замочити собі ноги та і не застудитися, і потім не підставляти свої хвороби інших, <laughs> які так само будуть замість тебе нести службу, в тому числі. Є підтримка дуже, дуже серйозна один одного, бо ми маємо стояти один за одного. Якщо буде кожен сам за себе, це вже не підрозділ, це буде просто група людей. Тому ми завжди тримаємося один одного і маємо одним кулаком бути і триматися один одного і досягати якоїсь мети та задач, які нам ставить командування вище. На мою думку, людей тримає в першу чергу те, що вони не знають, їм невідомо, куди вони йдуть, вони не розуміють, що вони будуть робити, які будуть виконувати задачі, хто їми буде керувати, і чи адекватні їм будуть ставити задачі, чи будуть вони навчені перед тим, як виконувати, будуть їм ставити ці задачі, вони будуть їх виконувати. Це саме головне, на мою думку, що бентежить людей. Велика-велика невідомість. Чому На мою думку, що треба більш відкрито пояснювати людям і, напевно, давати все ж таки вибір в той підрозділ, якщо він має можливість потрапити в той чи інший підрозділ, щоб він все ж таки міг це зробити. Розуміє, що в нього є навички якогось радіста, інженера, то цю людину не відправляти піхотинцем штурмувати окопи, а він може сидіти і займатися більш роботою фаховою, яку він знає, і він набагато більше користі принесе цьому підрозділу. Або навпаки, якщо людина хоче і може, і здоров'ям володіє, що він може бути штурмовиком, його десь відправляють в якісь тилові підрозділи, що так само це не є якоюсь новиною і новшеством для нашої армії. На жаль, це так само є, що здорових людей на фронті катастрофічно не вистачає. Хоча, вийдучи в цивільне життя на вулиці, ти бачиш, що купа міцних хлопців, мужиків, які ти розумієш, що вони готові, можуть нести службу. І вони чомусь не хочуть. Я розумію, це страшно, всім страшно. Ми тут знаходимося вже з самого початку, вже 3,5 роки на цій війні. Нам також страшно, ми також боїмося. У нас так само є діти, сім'ї, і ми так само хочемо додому. І ми не можемо бути тут постійно, і на цих людях, добровольцях, які прийшли з самого початку, несуть тут службу, і виїхати вся країна на цих людях просто не може, тому що ресурс здоров'я, ресурс організму, він не може так довго триматися. І нас хтось має замінити. А якщо ніхто у нас в нашій державі не хоче вже йти в армію, кожен по своїм причинам, у кожного різні свої підходи, різні свої відговорки, то ми мети своєї не досягнемо. Це саме головна і велика проблема. Воювати нема кому, підрозділи вже дуже сильно недокомплектовані, особовий склад замучений вже просто вкрай. І це ж також не є новиною для всіх. І люди, які знаходяться вдома, вони цього не розуміють і не хочуть розуміти, не хочуть цього чути навіть. Вони свої часто вигадують якісь свої отговорки, навіть не хочу це повторювати, це в СМІ дуже багато вспливає і виникає кожен день.
Тому суспільство має, напевно, держава краще має з цим працювати, я не готовий сказати. Суспільство має бути більш свідомим і розуміти, що з таким підходом, що відбувається сьогодні з мобілізацією в суспільстві безпосередньо відношення до військової служби, то ні до чого доброго ми, на жаль, не зможемо дійти. Якщо щось кардинально держава не буде з цим робити, то дуже буде погані наслідки. Це на мою особисту думку. В першу чергу, коли новоприбулий приходить в підрозділ, йому роз'яснюють базові навички поведінки, пересування, спілкування, як пересуватися з місця проживання там до позиції, на що звертати увагу, як себе вести. Да, це за один день не проходить, це просто людина прив'язується до якогось досвідченого військовослужбовця, там, до командира відділення, там, до командира взводу. І він постійно з ним знаходиться поряд. Командир йому пояснює, як себе вести, що робити, куди йти, на що звертати увагу, на що не звертати увагу, як користуватися тою чи іншою зброєю, як відходити, як нести службу безпосередньо на бойових постах. Декілька днів військовослужбовцю дається на адаптацію просто в підрозділі, щоб він трошки хоча б адаптувався, де він знаходиться, з ким він знаходиться, ознайомився з колективом, з місцем перебування. Да, це стрес, я розумію, що він з цивільного життя, де спав на ліжечку, в теплі, в душ ходив кожен день, тут його закривають якийсь бліндаж, де можна тижнями не митися. Це все накладає свій на людей на початках, накладає свій відбиток. І людині треба просто адаптуватися. Не просто, в першу чергу, максимально доброчинне відношення має бути до нього, щоб він зразу не замкнувся в собі і не прийняв це, що я то не можу, і вже будуть дурні мислі або втікти звідти, або щось не виконувати задачі, або всяке буває. Якщо людину неправильно адаптувати, то він може зразу зробити неправильні висновки і вчинки потім робити зовсім невірні, такі, які мають бути. А після цього його поступово, цього військовослужбовця, починають водити на бойові пости, так само закріплено за старшим командиром, який йому так само пояснює зону БРО, контрольні точки, на що звертати увагу. І таким чином військовослужбовець навчається. Вчать користуватися всім озброєнням, яким є, якщо його в навчальному центрі цього не навчили або не довчили, різне буває.
Військовій дисципліні в тому числі навчаємо, бо цивільні люди, ми всі цивільні люди прийшли сюди, і на війні військова дисципліна, вона має бути обов'язкова, бо якщо буде робити кожен сам по собі, що він хоче, то це буде вже не армія, а це буде якісь просто стадо людей, які неконтрольовано ходять, робить незрозуміло що. В першу чергу на війні мій мотиватор – це моя дружина, моя сім'я, яка мене підтримують. Іноді дійсно так само опускаються і руки, і вже просто нема ні сил, ні фізичних, ні моральних, але завжди підтримує, завжди добрим словом, якимось мотивуючим, замотивує знову і продовжуєш нести службу, яка важка, яка вже дуже складна. Так само вже за такий час вже сил, здоров'я вже так само, на жаль, як у всіх просідає. І, ну, що робити, ми маємо це робити далі. Ніхто, крім нас, то, <laughs> якщо люди не хочуть воювати, ми ж не можемо так само взяти, піднятися і піти. Бо ми маємо це робити. Це дуже таке складне питання, в першу чергу, зважаючи на політичну обстановку, ситуацію, яка відбувається на сьогоднішній день. Ну, особисто для мене це було б за щастя. Я розумію, що це, напевно, на сьогоднішній день дуже важко, складно це зробити, але да, дійсно, повернення до кордонів 91-го року це було б найвищою перемогою для нашої держави на сьогоднішній день, щоб ми могли спокійно і вільно знову їздити в наш рідний Крим, щоб я зміг знову спокійно поїхати в свій рідний Донецьк. І ми всі жили дружно, мирно і без цього впливу дурного москальського цього пропаганди, яка вже просто знесла голови людям і в Донецькій області, і в Луганській області, і в Криму. Бо до 2014 року чомусь ці люди себе ні русскими, нічим не вважали. Вони жили мирними українцями, їздили по всій Україні, так само вітали в себе в Донецьку, в Луганську, вітали в себе всіх громадян всіх областей, всіх українців. І все було добре, і ніхто ні про кого ніякі гадості не казав. В першу чергу людям хочеться сказати, які ще вагаються і думають, чи не йти, чи не йти в Збройні сили. Ви маєте для себе зрозуміти, якщо ви не хочете, не будете захищати свій рідний дім і не хочете вдягати форму Збройних сил України, це рідний піксель, то тоді ви Не дай Боже, тоді ви можете одягнути форму москальську, цю болотну, і будете вже штурмувати і Варшаву, і Берлін, але вже в формі москалів. Якщо ви цього бажаєте, то сидіть вдома і продовжуйте казати, що все не так, все погано в цій державі. Ви маєте чітко розуміти ці речі. Якщо ви не будете йти в Збройні сили, не хочете воювати, то ваші діти, ваші дружини мають або потім втікти з цієї держави, і ви разом з ним, або вас просто на вас надягнуть російську військову форму, і ви будете методично йти і штурмувати європейські столиці. Ви маєте чітко це розуміти. На жаль, життя таке, яке воно є на сьогоднішній день.